Гравійно-піщану суміш вивозять Василь Петрович Попович, приватний підприємець, який має офіційно дозвіл. Депутати сільської ради могли убедитися в тому, що на сьогоднішній день у Василя Петровича є всі необхідні документи для розчистки гравійно-піщаної суміші на річці Тиса у нас на території Сасівської сільської ради. Є рішенням сесії, Василь Петрович дав згоду, що кожна третя на сьогоднішній день машина вивозиться по вулицях, 11 вулиць на території Сасівської сільської ради, завозиться гравійно-піщана суміш на територію цих вулиць. А платити, він і так має платити 5%, він покаже вже податковій, скільки вони заробили, 5% від обсягу має йти в бюджет сільської ради.
Бачила машини, дуже частенько звідтиля машини йдуть, але ж я не зупиняю, не можу сказати, хто чого і звідки. Але машини особисто я бачила неодноразово. І такі величенькі машини, такі КАМАЗи.
Кожен день вивозять.
А то законно чи ні?
Ну, я не знаю, це вроді то через голову села все робиться.
Ну, а ваша думка яка?
Ну, я думаю так, що вони все так договорили, що завозять нам вулиці, розумієте, де погані, де ями є, так завозять нам вулиці.